Беркутні і колону тітушок, які просто не дають нам якогось проходу.
Останні п'ять років усе має статися у найближчі п'ять. Увага на екран.
Ось так наш гарант, президент України, ховається за колонами.
Реальні справи, а не брехливі обіцянки.
Ми український народ, ми громадяни України.
Ми Україна. Ми йдемо своїм шляхом.
Ми хочемо його спитати прості питання.
дві тисячі чотирнадцятий рік.
Де відрубані руки?
Революція гідності. Право на власний вибір.
Президент України Петро Порошенко заявляв, що якщо хтось буде красти в армії і наживатися, і наживатися на крові наших, наших бійців,
Україна обирає президентом Петра Порошенка. Ми зупинили російську агресію і зберегли незалежність. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Народжується нова українська армія.
Ми нічого не прагнемо більше, ніж миру.
він їм відрубає руки. І що зараз відбувається? Проти цього він просто виставив колони, колони новітнього Беркуту, який намагається нас відтиснути і брати в кільце.
Ніхто не прагне миру більше, ніж ми, українці. Справжній мир, він обов'язково настане на нашій землі.
Нас почали брати в кільце. Вони намагаються відтиснути нас.
Забезпечити мир і перемогу може тільки боєздатна армія.
Вони намагаються нас зламати. Ми не будемо об'єднатися, тому що ми українські громадяни.
дві тисячі шістнадцятий рік. Децентралізація. Об'єднані громади більше не будуть чекати вказівок із центру і не будуть випрошувати грошей зверху. Влада стане ближчою до людей. Дві тисячі сімнадцятий рік. Безвіз. Це не лише спосіб перетинання кордону, це реальний крок до Європи, до утвердження свободи людини, свободи нашої держави. Геть від Москви. Ми йдемо своїм шляхом. Дві тисячі вісімнадцятий рік. Відроджується Помісна Православна Церква України. Це наше священне право та наш історичний обов'язок. Це рішучий крок до утвердження незалежності України.
В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Рік, коли в Україні переможе або Порошенко, або Путін. Перемога президента Порошенка – це провал плану Кремля зі знищення української держави. За президента Порошенка ми в найскладніший момент української історії зберегли незалежність, зміцнили обороноздатність, забезпечили міжнародну підтримку, отримали безвіз. Зміцнюються позиції державної мови. Православна церква України одержала від Вселенського патріарха Томос про автокефалію і стала рівною серед рівних. Знову проголосувати за Порошенка значить зберегти державу. Голосуючи за Порошенка, ми голосуємо за Україну та її розвиток. Ми голосуємо за українців. Час будувати, а не давати брехливі обіцянки. Нашу справу за нас ніхто не зробить. Ми йдемо своїм шляхом.
дві тисячі двадцятий рік. Масштабне залучення інвестицій в українську економіку. Президент Порошенко – запорука успішної міжнародної економічної співпраці України. Йому довіряють. дві тисячі двадцять перший рік. Завдяки потужним інвестиціям темпи розвитку економіки значно прискоряться і стане можливим зростання заробітної плати, пенсій та соціальної допомоги. дві тисячі двадцять другий рік. Ми не популісти, ми не кажемо, що зміни відбудуться негайно. Але реформи вже працюють. Європейські стандарти стануть реальністю. Життя кожного українця стане відчутно кращим. Дві тисячі двадцять третій рік. Початок процедури щодо вступу в Європейський Союз. Підписання плану дій щодо членства України в НАТО. Так нам диктують інтереси нашої держави. Ми йдемо своїм шляхом. Ми Україна. Петро Порошенко.
Отже, такі важливі меседжі і посили і слова,
Сльозогінний газ пішов в дію.
Волі Порошенка, що роздавати нашої держави зараз сумна відповідальність і щоденна робота кожного.
Поліція відтиснула
Нашій єдності загрозу яку результати працює.
національні дружини.
І тому Порошенко мусив докладніше знову бути приходити в центр міста, який, звісно, про те, що будь-яка провокація почнеться наслідком і провокаціями на світу. Сьогодні залежить від нас великого і дійсно важливого виклику.
Там, схоже, автозаки. Угу.
Ми зараз не будемо відволікатися, ще трошечки з вами розспіваємося, приготуємося до основної частини нашого заходу. Тим більше у нас для цього абсолютно все є. Є чудові музиканти з неймовірними українськими піснями. Є соліст гурту, який, до речі, сьогодні відзначає свій день народження, тому є ще один привід, аби поплескати в долоні і привітати його на сцені. Власне, давайте це робити, тому що сьогодні, прямо зараз, тут, в Івано-Франківську на цій сцені, ми вітаємо Фома та гурт «Мандри»!
Доброго дня, Івано-Франківськ. Я хочу абсолютно спокійно і виважено, перш ніж ми почнемо співати, сказати, що я і мої колеги знаходимося тут не випадково. І я знаю, які п'ять важких років ми всі.